Вітаю всіх учнів, всіх вчителів, всіх тих, хто разом з нами в моїй рубриці «Авторське розв'язування неавторських задач» буде сьогодні розглядати і розв'язувати ось таке рівняння показникове, цікава, оригінальна конструкція, оригінальна форма. Автор розв'язував 13 хвилин. Ну, цей скріншот цього ролику достатньо давно в моїй колекції, скажімо так. Ну, довгувато розв'язував, ну, можливо, не найкращим способом, можливо, найкращим. Але рівняння складено досить оригінально. Ви бачите, що у лівій і в правій частині цього рівняння є подібні доданки. Ось вони, подібні доданки. Один доданок з 32х, 32 в степені х, інший доданок в знаменнику, інший доданок 64 в степені х. Вони подібні. Можна було б перенести в одну сторону, звести подібні доданки, але цього не раджу робити. Не раджу. Чому? Ролик називається «Нам знадобляться знання за 7 клас». Дійсно знадобляться. Тому вважайте це малесенькою підказочкою. Не треба зводити подібні. Ну, можливо, їх можливо зводити, але тоді будете довго <laughs> розв'язувати, скажімо так. Тому натисніть, будь ласка, паузу і спробуйте це класне рівняння, нестандартне, цікаве, розв'язати. Я сподіваюся, у вас вийшло. Давайте ми будемо прислухатися до моєї поради і зробимо спочатку наступну дію. Нам, звичайно, не дуже подобається, що всі ці показникові вирази у знаменнику, тому пропонується першою дією помножити ліву і праву частину на 64 у степені х, що явно більше нуля, тобто ніяких застережень ми мати не будемо. 64 в степені х явно більше нуля, до нулю ніколи не дорівнює. І разом з цим 49 я винесу за дужки, вона мені трішечки заважає. 64 в степені х на 16 в степені х і 4 в степені х, 64 в степені х на 32 в степені х і 2 в степені х, тут плюс одиниця. Тут буде 32 в степені х плюс 2 в степені х плюс одиниця. Ну, воно стало симпатичнішим, назвемо це так, але, скажімо так, зрозуміло, що ніякого іншого способу, ніж позначити 2 в степені х новою буковкою t, ми не бачимо.
49 t квадрат плюс t плюс 1 дорівнює t в п'ятому степені плюс t плюс 1. І на цей момент я зупинюся. І тут може дуже серйозно виручити або ерудиція учнів, ну і вчителів теж, мабуть, або знання. Ця справа в тому, що в моєму підручнику 7 класу серед вправ підвищеної складності, які в кінці підручника є вправи підвищеної складності, це я взяв нушівський підручник, вже найбільш сучасний. Ось така вправа 35, розкласти на множник y в п'ятому плюс y плюс 1. І коли ми будемо розкладати на множники, то ми, скажімо так, будемо фактично, якщо ми розкладемо на множники, ми фактично зразу вийдемо на фініш цього прикладу. Миттєво. Ну, майже миттєво. Не хочу сказати миттєво, майже миттєво. Отже, наша третя дія, я навмисно це червоним виділю. Ми маємо розкласти на множники оцей вираз. Розкладається він на множники достатньо таким штучним шляхом. Ну, я знаю один шлях, можливо, є ще якийсь. Я додам, відніму і додам вираз t квадрат. Тоді в мене буде ось таке групування. Я винесу за дужки t квадрат. Це навіть зразу в дужки візьму. І потім скажу, шановні, ми з вами отримали різницю кубів. Розкладаємо цю різницю кубів мерщій на множники. І ми бачимо оцей спільний множник, який я виношу за дужки. Таким чином, мета вже досягнута. Нам треба тільки акуратно написати, у нас в дужках залишиться оцей компонент, я дужки розкрию, і одиниця. Тобто в дужках залишиться t в третьому мінус t в квадрат плюс 1. Знак оклику. <laughs> Знак оклику. Сьомий клас нам допомагає. Знак оклику. Значить, наше рівняння перетворюється на наступне. 49. А це ми з вами розклали. І зразу хочу сказати, що мій вираз оцей t квадрат плюс t плюс 1 ніколи не дорівнює нулю. Ну, на множення дійсних чисел. Тому ми можемо на цей вираз зразу поділити. Ніякої втрати коренів не буде, оскільки цей вираз нулю не дорівнює. Ми отримаємо ось таке рівняння, тільки я тут t в кубі мав би написати, а не t в квадраті. T в кубі мінус t квадрат плюс 1. Отже, t в кубі мінус t квадрат і мінус 48 дорівнює нулеві.
Це рівняння ми з вами зараз розв'яжемо. Можна розв'язати різними способами, пошукати корені серед дільників числа 48, але там дільників багато. Тому пропонується такий знову-таки штучний спосіб розкладання на множники. Мінус 48 – це мінус 64 плюс 16. Тут у нас t мінус 4, знову таки різниця кубів. Бачите, дві різниці кубів нам попалися в одному номері. А тут, коли ми винесемо за дужки, давайте я тут окремо покажу. За дужки винесли мінус, різниця квадратів. І ми з вами фактично вже на фініші цього номеру. Тепер ми виносимо за дужки t мінус 4. Скільки штучних прийомів розкладання на множників в одному завданні фактично? Ну, так складено, добре складено, молодець автор завдання. Після того, як ми зведемо подібні, ми будемо мати або це дорівнює нулю, або це дорівнює нулю. Тут у нас нема розв'язків, тут у нас t дорівнює 4. Ми маємо пригадати, що t ми позначали 2 в степені х, 2 в степені х дорівнює 4, х дорівнює 2. Класне показникове рівняння. Не дуже часто я показую на своєму каналі показникові рівняння, тому що такі показникові рівняння, які були б складними, нетиповими, ну, зустрічаються досить рідко. Ось воно зустрілося, і, можна сказати, я зразу за нього ухопився. Ухопився для того, щоб вам показати. Сподіваюся, вам було цікаво і корисно. Я думаю, багато хто із вчителів таких рівнянь не бачив. Я не бачив таких рівнянь. Ставте, будь ласка, лайк цьому відео, підписуйтесь на мій канал, хто цього ще не зробив. До нових зустрічей!